Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Сьогодні у нас субота. Я ходила трошки прогулялася, погода у нас хороша. Ну, не дуже така тепла, мабуть, градусів 10. Але бачите, яке сонечко хороше. Я пішла аж до Скансі. Нічого я не хотіла купляти, але трохи щось купила. Трохи щось купила. Зараз вам і покажу. От. І покажу вам зараз те, що я купила. Ну, по-перше, я купила отаку ковдрину. Бачите, яка хороша ковдрина. В Аско. Оце я оцю купляла ковдриночку малесеньку за 2 євро. Я тут її поклала, щоб, ну, тут мені вдобно так. От. І тут оця ковдринка в мене лежить. Купила я її сьогодні за 5 євро. Скільки вона стоїла? Та вона недорога, вона 19,90 стоїла, а вони вже закінчувалися в продажі і їх оце виставили. Ну, тільки такий колір був. Я так подумала, що мені хороший такий. Чорненьке тут полосочка, в мене стіл зі стільцями чорненький, зелененький. В мене тут це ж квіти такі зелененькі, штори в мене є зелені. Я, як оці надоїсть мені, я перевісю зелені штори і буде хорошо, да? От. Ну, за 5 євро чого було не купити. Я, знаєте, я зараз оце склоняюсь до таких от ковдрів. Чого? То, що їх можна стирати. Я ж коври свої поприбирала. От я не знаю, я не показувала вам, да? Ось бачите, отут ковёр стоїть. От. Бо не хочу я. Я не хочу. Там один, зараз отут другий у цій моїй комнатушці. От. І тут другий стоїть, бачите, скрутила і поставила. Ну, не хочу, на літо я не хочу пилюка, я вікна відкриваю, ну, то, двері відкриваю, і там вікна відкриваю кругом. Оце як почне цвісти, жовте буде лізти, воно буде і на балкон лізти, і воно буде і тут кругом у хаті. Не хочу. А це таке оце полеже неділю-дві, кинула в стірку, простирала і завжди хороше. Я отут клала отакі, отаке, тільки довгеньке, да? Отаке. Ну, воно вже стареньке в мене, все стареньке. Для балкона тільки то. Це якось ще цей, оці лучші якось оці. Їх тут дві в мене. От одна тут, а одна тут, то буде стірка, так я там носки свої подоставала. Бачите, от дві в мене. От. І тут, то хай тут лежать. От. А цей новенький, ну що таке 5 євро? Ну, що це?
Ні, упаковка сосісок. От. Так я оце й купила. Думаю, ну нехай собі полежа. Надоїсть, скрутю тоді та отут покладу на зиму, покладу отут, а тут покладу ковёр здоровий один, а там другий. І оце була, зайшла ще в Сіті Маркет і купила отаку простирадло. Бачите, 2,40 на 2,50 за 12 євро, стоїла 24. 50% скидка. Вона із бавовни, 100% бавовна тут написано. Де тут написано? О, ось. Ось, бачите, пувіла, по-фінськи пувіла, по-нашому бавовна 100%. І оце взяла таку, якраз під ті ото комплекти, що я брала, такі з здоровими квітами. От, якраз хороше буде. От. А тоді зайшла у магазинчик парфумерний, взяла оце і все в Лоран, отаке крем такий, днівний крем, бачите, із ще SPF 15 тут написано SPF 15, це щоб ну, лице берегти від загарю. О, достала лаки свої, буду делать манікури. Манікури буду делать. Оце це в мене от кутикул. От, бачите, написано: средство для удалення кутикули ногтей. Це з ефірними маслами. Це мені у посилці було. Це в мене тут пилочки, все в мене тут є. Тоді оцей крем помазать. Ну, коротше, буду робити ножички оце малесенькі. Ну, спочатку ж попарю, як положено, пообрізаю, попарю, тоді ж оце кутікули повбираю, а тоді позатачую все хорошо і накрасю. Яким накрасю, ще й не знаю. Ще й не знаю, яким мені накрасить. Та я люблю такі світлі лаки. Ну, а може, якимсь таким, отаким, може, накрасю. Красивий. Не знаю, подивлюся. Ну, такий красивий. Ну, такі я дуже яркі. Я оце люблю отакі люблю лаки. Блискучі. Ну, такий, бачите, фіолетовий красивий. У мене є те, що лаки розпушувати. Це ж оце Пупа, італійська фірма Пупа. Тепер же, то ми раніше ж ацетон додавали. О, Кіко Мілано, оце хороший, оцим накрасю, мабуть. Оцим, мабуть, і накрасю. Ой, і оцей хороший. Це от кого? Це гламур написано, гламурний такий теж.
Більтіскім якийсь отакий от. Ну, не знаю, подивлюся. Або ноготочком. Ноготочок у мене тут десь є, ноготочки. Подивлюсь, подивлюся, що мені сподобається, тим і накрасю. От. Ну, може, оцим. Це хороший такий буде. У два рази якраз хорошо. Ну, спочатку зробити манікури. От. Ну, оце все. Більш нічого не купила. Більш нічого. А, зараз розкажу, що тут у нас на суботу написали в календарі. Усміхатися приємно, не нехтувати цією приємністю. Треба усміхатися, усміхатися і усміхатися. От. Ну, тоді хочу що ж трошечки сказати і матрьошкам же, і всім, що ви ж знаєте, що наш же ж президент же був. А, ось ж купила сметанки собі, не показала вам, тут поставила. Сметанки купила. От, 2 євро вона стоїть, до 22.05 вона. О, я завжди таку купляю. Тут невелика жирність, 20%, ну вона хороша. Бачите, Луому сметанка екологічна, балтійська сметанка з Балтики. Де її зробили, зараз подивимося. Так. Не бачу. Ну, Балтика, значить, оце або Літва, Латвія. Ну, скоріш всього, що це естонська сметанка. Поставлю в холодильник. Може, вам цікаво, що тут в мене в холодильнику, так подивіться. Повно всього. Повно, приповно, приповно. І тут повно, приповно, приповно. І морозилка забита. Я їм, в мене повно всього їсти. Я собі ні в чому не відказую. Якщо щось дали мені, хорошо, а якщо не дали, я пішла купила. Я пішла купила, я для себе нічого не жалкую. І тим самим не жалкую для своєї родини. А кому мені збирати ті гроші? Я щось трошки підзбирала, підзбирала, віддала родинці своїй, і віддала, і віддала, і їм приємно, і мені хорошо. Я дуже рада, як я їм допомагаю, і як вони веселі, щасливі, що у них є, що я їм допомагаю. Мені батьки допомагали, мені тіточка дуже допомагала, дуже. Вона дуже любила і мене, і мого брата, і дітей моїх, і того братового хлопця Влад, він, це Павлику 46, а Владу, мабуть, оце цей рік було 50, да?
Ні, ні, 49 було, на 3 рочки він старший від Павлика. От. Він завжди, вже як мій брат розійшовся із жінкою, а Влад завжди приїжджав до бабушки Лариси, це до моєї тіточки. Завжди приїжджав. Він менш приїжджав до моїх батьків, а туди приїжджав. От, якось так. Ну, не знаю, ну, так повелося. От. І вона не отлічала, що Влад, що Павлик, що тоді як Наточка, всі були однакові. Всі були однакові. Ну, оце все, що хотіла показати вам. Хороша простинка. Ну, це ж треба буде зняти оцю бумажку, бо вона ж лишній вес буде займатися, як полечу в Італію уліточку, та й візьму, покладу. Хай буде, хай буде. Я люблю, як у них все є. Я вам скажу, в Італії є все. Усе є. Більше, ніж у Фінляндії, більше, ніж, може, в другій країні. І одяг, і ой, а взуття яке красиве. І оце все до кроватів, і ой. Ну, я вам скажу, що дороге. Дороге. Оце був магазин неподалеку, ну, торговий центр, так називається, Торі Європа. От. Там був магазин Казанова. Дуже хороший. Ми з Натою ходили туди, я й сама туди ходила. Такий магазин Казанова, що там оце і наволки продавалися, і пододіяльники, і простирадла, і що там, і полотенця, і все для кухні, і посуд, і для кухні, і кастрюлі, сковорідки, ну все, все, все. І дуже не той, подушки, дуже не той, недорогий магазин. Тепер його там закрили, і він остався один тільки в центрі. Ну, і завжди, як я приїжджаю, ми з Натою туди їдемо, і оце раз у рік ми купляємо нові подушки. Дві подушки за 15 євро, по 7,50. І хороші подушки такі вистрочені, а ті вона стирає подушки і надіва на них декоративні наволочки, і тоді так на кровать ставить там, щоб стояли так, ото як треба там прилягти, приліг, і на декоративні красиві наволочки. Там у тебе з подушечками стоять, отак от. Ну і всякі ж магазини. Оце є Мірела магазин, я його дуже люблю. У мене тут всі плаття, всі кофточки з Мірели. От, я це ж як поїду, я теж туди піду. І там хороші там скидки завжди, хороші там ціни. Ну, зараз усе ж подорожало. Я думаю, і там подорожчало. Ну, нічого, все одне куплю щось. От. Ну, а так тоді такі ж самі магазини і H&M, і Zara, і OVS, і там всякі їхні магазини італійські. А як ми їдемо вже у той, як він називається, аутлет, Пальманова називається аутлет, то там завжди можна купити хороші вещи Та скидка аутлетська 50%, і тоді ще то Ната ж там в клубі состоїть, у тому аутлетському, ще приходить повідомлення, що у літочку ще на 50%. Оце, наприклад, стояла сумка там від Валентино 300 євро, да, тоді в аутлеті вона 150, а тоді ще скидка у літочку ще 50, 75 євро. Тоді ми вже купляємо. Я й своїм купляю, і Ната собі купляє, і в мене є сумка від Валентино, Ната мені купляла. І взуття хороше, і костюми. Массімо, мій зять, купляє там собі поло, він тільки там купляє поло. І притом він не купляє так одне. Він оце, якщо ми поїхали, так він оце візьме. Він любить такий і жовтий колір, і голубий колір, і сиренєвий. Він не любить темні. Чорне він не любить, темно-синє він не любить, жовте любить. Оце отак от він наміряє, і ми купимо, ну, може, 5-6 поло. І може, двоє-троє шортів. Сама та фірма. Оце він таке любить. І оце в нього є. У нього тільки поло. Є у нього рубашок, може, штук 5. Ну, це якщо, наприклад, у холодне время, узимку він там їде чи в Норвегію, чи в Швецію в командировку, то треба ж рубашку під жакет одівати. От, ну, він читає ж ті лекції, читає. А так він завжди ходить у поло. Поло, поло і тільки поло. От. Так що отакі справи. Так що в Італії є все, все. Ви, може, думаєте, чого ти, бабо, тут купляєш і туди ото тянеш на собі. Тягну, бо мені це нравиться. Мені це нравиться, тут набагато дешевші ціни. Я ж не тільки для Нати, я і для. Ось зараз відправляла посилку, 15 євро заплатила, це 10 кіло відправила на своїх посилку. Получать там, поділяться, вони знають. Ну, вони бачитимуть, де чий розмір, де кому що. І те зимнє не відправляла. Ото купила, бачили, такий світер длинний для Ані. Я його не клала, і куртку теплу для Ані не клала. Легесеньку поклала, і все таке футболочки, там ті в'єтнамки для Павлика купила. Таке літнє все поклала. Тепле ні. Тепле буде восени отсилатися. Ну і сиру ж поклала, смаколиків багато поклала, і з їжі багато всього такого, що і рису, і вівсяної каші поклала, шоколадки поклала, печиво поклала, тоді ті макарошки італійські поклала, що тоді ще лазанью, все, щоб такий, щоб хороший срок годності, щоб пошти аж до кінця року було. Ото так, все поклала і одіслала. Так що будуть очікувати. От, як завжди, получать і сиру ж поклала. Ну, в общем, усе. Так що давайте ще раз покажу. Довольна я, хороша. Я прийшла, поли протерла і поклала його. Хоч я ж вчора ввечері ж поли протерла. <laughs> Я не лягаю спать, поки поли не протру. Але все одно протрала, протрала, кажу, протерла поли та й поклала. Хороший, мені нравиться. Напишіть, чи вам сподобається таке, чи ви любите таке. Може, хтось люди скажуть: "Ой, що ти, баба, оце як у селі поклала". Да, мені таке сподобається. І я вам скажу, фіни усі таке люблять. Усі. Вони або люблять дуже дорогі коври, я собі дорогі коври не купую. Оті, знаєте, такі коври з ручної роботи, що по 300, по 500 євро, що там шовкові, що ти купиш його і щоб все життя він у тебе лежав. Ні, ні. Я такі та там чи іранські, чи якісь там вони, ну, чи турецькі, чи якісь такі, ну, дуже дорогі, такі яркі, красиві, ну все з їхніми оце мусульманськими рисунками, то такі ото турецькі огірки, то ще таке щось, то розводи якісь. Я таке не люблю, і воно дуже дороге, мені таке не треба. От. А оце саме хорошо. Оце полеже, хай місяць, да? Ну, я ж, що ж я ходю? Це тапочки ось скину, ось носочки тут. У мене чисто ж ніде нема нічого. От. Нема ні крошки, ні волосинки, я ж все ж прибираю. Ну, тоді простираю, опять покладу. Ну, в общем, так, оце все вам розказала, все вам показала. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, бувайте здорові, мої милі, мої любі. Тримайтесь, тримайтесь. Президент наш приїжджав, добалакався з фінським президентом, дадуть ті самольоти дадуть, літаки дадуть і багато. Фіни сказали, що вони собі замовили дуже велику партію, дуже, що їм стільки й не потрібно. І вони віддадуть, як тільки та партія до них прибуде, вони віддадуть і свої літаки нам, ті, що зараз у них, і із тих, що замовили, теж половину віддадуть. Так що я так думаю, що наступ, оце чекають, коли піде наступ, а піде він тоді, як уже почнеться, як получимо літаки, щоб були й літаки у нас. Отак. Бувайте здорові, тримайтесь, тримайся, моя ненька Україна, все буде Україна, все буде гарно. Пока-пока.